І у нас тут така класна поставочка для наших самих малесеньких покупців. Костюмчики, які коштують 199 гривень від бренду Disney. Їх у нас буде 17 і ціна лоту 3380 гривень. Ви знаєте, це настільки така милота, що неможливо просто відірвати погляд. Показую, як вони в нас виглядають. По-перше, мені подобається те, що вони йдуть утеплені. Погляньте. Ось цей варіант іде без кишеньки, тут іде кнопочки, для того, щоб можна було зручно одягнути дитинку, манжетики, які будуть зберігати тепло. І ось такі штанці на резиночці. Зараз я вам покажу, подивіться, скручмак, да, клас. Резиночка, яка не буде перетискати, і знову ж таки манжетик, як на хлопчиків, так і на дівчаток. Ці костюмчики йдуть від 3 місяців і до 1 року, тобто дуже класний діапазон. Показую ось такий варіант. Знову ж таки, утеплення. 62-68 розмір 14 штук, 74-80 буде 3 штучки. І ось цей мені дуже подобається, подивіться, він іде з кишенькою, всі вони утеплені, на манжетиках, на кльопочках, як має бути. Є в пакуванні декілька варіантів. І скажу по матеріалу, що це йде 100% котон, відповідно, тут так само. Нагадую, що лише 199 гривень. Ви знаєте, скільки коштують зараз дитячі речі. А особливо, якщо це сезонний товар, бо він утеплений і дуже класний, веселий такий. Він буде коштувати не дешево. В нас ви можете купити за 199 гривень, купити, зробити класну націнку і, відповідно, продати. І ви заробите, і ваші клієнти будуть довольні, адже товар цей якісний. Для того, щоб замовити даний лот, звертайтеся до наших менеджерів, їх контакти ви знайдете знизу під цим відео.